Всім привіт! Це новий влог. В нас в квартирі деякі зміни. І, як вже традиційно, зараз покажу вам, що у нас змінилось. По-перше, нам зробили підрозетники. Те, що я казала, що нам повинні зробити, нам нарешті зробили. І, знаєте, таке відчуття, нібито квартира вже набуває <laughs> більш зонованості, тому що по цим підрозетникам можна більше зрозуміти, де і що в нас буде. Зараз проведу маленький екскурс і розкажу. У нас ще тут стоїть сміття, завтра його повинні викинути. В цьому вуглі у нас зараз валяються мішки для сміття. Тут деякі, які ми з епіцентра купували, деякі, які від чогось залишились, але вони норм, ми їх залишили. І ще в нас є тут трохи штукатурки гіпсової, якою там підмазують все таке. І так, почнемо з кухні. Так, це в нас зона кухні. Десь ось посюди. У нас буде кутова кухня, тут буде стільниця, тут буде фартух, ну, тут полички і так далі. А ці розетки для витяжки. А друга для чого я не пам'ятаю, щось не можу згадати. А тут у нас будуть вимикачі для оцієї витяжки, для підсвітки і розетки. Тут у нас розетки це для плити, це для посудомийки. Так, отут знизу у нас для бойлера розетка, і це чи для фільтру, чи для оцієї штуки, яка перемолює їжу. Так, друга сторона. Тут у нас розетка, тут у нас вимикач для треків. У нас тут будуть один трек і ось другий трек. Так. Ця зона в нас буде шафа, в якій буде холодильник, пічка і микрохвильовка. Оце під них зробили розетки. Оця зона – це зона дивану. У нас от тут будуть розеточки з двох сторін. Тут буде у нас стояти диван. Тут ще буде висіти як бра, чи якась лампа, яка вмикатися буде у розетки. Не буде прям прямого вимкнення зі стіни. Так, і ця зона остання в цій кімнаті. Це, скажімо так, отут у нас буде шафа стояти невелика, не дуже така широка. І вздовж вікна в нас буде барна стійка. У цій зоні, отут. І тут ми зробили теж розеточки. Тут є і інтернет, і розетки. Того, що тут можна сісти було там з ноутом попрацювати, чи просто посидіти в такому плані. Що ми зробили розеточку тут? Це для наших новорічних штук. Чи якщо б ми захотіли, наприклад, електрокарниз, чи там електро якусь гардину, то для неї була б теж розетка, щоб вона працювала від мережі. Так, і оця зона. Тобто тут я стою, тут диванна зона, да?
І оця зона TV. Тут буде телевізор, тут буде тумба під телевізор і всі розеточки виводи під це. От. На цій стороні більше всього в нас <laughs> проштроблено, зроблено виведено розеток. Йдемо далі. Зараз покажу вам коридор. Так. Тут у нас буде стояти також шафа в цій стороні. Тут вивід під домофон. Це. Так, це розетки тут, чесно, не пам'ятаю. Може, вимикачі, якісь розетки, без поняття вообще. Це розетка для такого круглого пилососу, робота-пилососа. Ця сторона — це вмикач в санвузол, світло і витяжка. Тут для теплої підлоги. Так, санвузол. В санвузлі нам не робили підрозетники, тому що наш плиточник, він попросив не робити, він сам все зробить, коли буде класти плитку, так буде зручніше, більш рівніше, так само. В санвузлі, в принципі, в нас змінилось тільки одне. Це підлога, я її вже показувала, вона вже практично застигла. Ще ми встановили будівельний унітаз, ну, таку от трохи стрьомну конструкцію. Ну, сідати на нього, звичайно, ніхто не буде, тому, <laughs> в принципі, норм. Але встановили, тому що приходять люди працювати і він необхідний. Так, нам доробили оцю штуку. Тут позаливали. Бачите, воно ще по кольору трохи відрізняється. Це цей трап-злив. Тут в мене буде мій душ. От. Якщо так дивитися, ну, унітаз не буде займати весь цей простір наш, який ми будемо реально ставити, тому що він буде і ближче, він буде висіти десь ось посюди, напевно, буде. Так, тут буде маленький умивальничок, тут буде рушник-осушка, дзеркало. І тут буде така шафа, тут все ще буде зашиватися. Отут все, в принципі, вистроїли для того, щоб тут зашивати. Тут все буде зашиватися, тут будуть полочки. Зашиватися буде в одну лінію. А тут буде така шафа, в якій буде бойлер і все, кажись, да, і бойлер, і все. Отак. Так, коридор ще. З цієї сторони покажу. Тут у нас теж буде шафа. Тут буде в мене дзеркало. Це вимикач, це вивід під світильники над дзеркалом. Тут розетки. Тепер йдемо далі. Інші кімнати. Так, це санвузол великий, також вимикач. Так, тут що змінилось? Підлога практично вже як це, затверділа, висохла. Ну, вірніше як, візуально вона висохла, ходити по ній можна, але їй ще сохнути, щоб волога виходила десь 2-3 тижні. Також нам ось тут доробили цю штуку. Ще в нас не вистачало отут розетки.
Того, що у нас не було ізначально сплановано, що у нас буде антипотоп, але ми потім вирішили його все ж таки зробити, і для цього нам треба була розетка. Тому отак от нам її протягнули, зараз покажу в коридорі, як це виглядає. Її під'єднали до, коротше, цієї, по-моєму, коробочки, а вона відповідає за просто розетки в коридорі. Тому, в принципі, це найтакий легший і найкращий був варіант. Отак от це вивели, отут трошки проштробили, трошечки зробили динь і вивели з тої сторони. Якби це було в нас ізначально заплановано, то, звичайно, цього б не було. От, ну, на цьому етапі це можна зробити. От, а так, в принципі, більш нічого тут новенького в нас нема. Далі кімната. Тут теж вимикач. Так, інша кімната. Це маленька кімната. Тут розеточки, тут у нас буде теж стіл. Тому тут розетки, стіл розрахований на два місця. Тому з двох сторін однаково ми зробили розетки тут і для інтернету, і вимикачі, включачі, і все таке. Тут у нас буде стояти тумба, типу комоду, і буде висіти телевізор. Так, також тут зверху ми зробили розеточку. Так, з цієї сторони теж розетка вимикач для треків. Тут просто розеточки будуть. Поки що ми плануємо тут поставити невеликий гостьовий диванчик. От. А з цієї сторони шафа, яка буде переходити у стіл. От. Ідемо далі. Тепер покажу вам нашу спальню. Так, тут розетки вимикачі, не пам'ятаю, для чого вони. Тут у нас буде кондиціонер, як я казала. Так, отут у нас буде стояти ліжко. А це розетки біля ліжка, це бра. Ну, називаємо це бра, будуть якісь світильники. Так, а з цієї сторони у нас, ну, тут буде, скоріш за все, стояти якийсь столик чи тумба. А з цієї сторони біля ліжка ми не робили столик чи тумбу, ми тут зробили невеличку шафу. І в ній будуть розетки, і тут буде така поличка, на яку можна там теж покласти телефон і так далі. Це набагато зручніше. В цій зоні в нас буде просто штори, якісь, може, блекаут, не знаю, і тюль. Так, тут у нас з двох сторін розетки, тому що ми думали, ну, одне для ліхтариків, друга, можливо, для електрокарнізу, тому що у нас тут єдине місце, де в нас будуть штори. І це зона телевізора, зона ТВ. Отак. Отут тут такі виводи. Це, в принципі, все, бо тут у нас буде шафа, більш розеток тут нема. І кабінет. Кабінет отак виглядає. Тут у нас буде стояти шафа для оргтехніки, для принтера там і так далі, тому ми тут зробили розеточки. Так, з цієї сторони. Це розетка для батареї, у нас буде електробатарея. Це вмикач для треків, це, мабуть, розетка.
Тут теж багато розеток, багато вимикачів, того що тут буде стояти робочий стіл і всі необхідні штуки там для інтернету і для всього такого. До речі, ми ще отримали двері. Вірніше, не двері, це ці коробки прихованого монтажу. Ми їх вчора отримали, тут 6 штук. Зараз чекаємо виготовлення дверей, основних полотен. Двері повинні бути готові десь через, ну, полотна, через тиждень-два плюс-мінус, і також їх до нас вже доставлять. Так як ми нещодавно вибрали плитку, <laughs> відчуваю, що у нас скоро не буде просто місця для того, щоб все це зберігати, тому що в планах нас ще вибрати паркет. Ну, я так розумію, що він теж плюс-мінус буде місяць виготовлятися, тому в нас ще є час, <laughs> поки прийде плитка, її покладуть, потім прийде паркет і так далі.